Шановні українці, шановні брати і сестри, шановні сини і дочки Бога, шановна велика українська нація, я ще раз вітаю вас з Новим роком, з новим переможним роком дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий рік – це переможний для всієї української нації рік. Сьогодні я радію, що Карл Отто Габсбург, наш родич український, в жилах якого тече українська кров, сьогодні виступив з призивом до всіх королів Європи і всіх президентів Європи і всіх народів Європи з тим, щоб вони підготувалися до розбору Російської Федерації на національні держави, щоб вони готувалися до визволення всіх націй і народів, які сьогодні знаходяться під ігом Москви, під ігом Кремля, які сьогодні знаходяться в рабстві Російської Федерації. І він своїм виступом підтримав ідею національного гетьмана України по знищенню Російської Федерації і розбору її на невеликі національні держави. Він виступив підтримати Україну в цій великій боротьбі за виживання, за волю і за славу України і українців, за повернення вкраденої Російської Федерації історії України, за повернення вкраденої культури України, за повернення вкраденої великої історії України і Київської Русі. Він виступив і нагадав, що всі королі і царі Європи несуть в собі елементи української крові, починаючи від Анни Київської, королеви Франції. Ми, українці, повинні сьогодні об'єднатися і підтримати цей виступ і цю ідею Карла Отто фон Габсбурга в тому, щоб підготувати всю Європу до перемоги України над Російською Федерацією.
Я, Національний гетьман України, знову звертаюсь до вас об'єднатись. В єдності ми переможемо. Об'єднатись в розумінні перемоги України і в перемоги безкомпромісної боротьби за все українське, за українську культуру, за українську історію, за українську мову, за українську культурне життя, за українську волю і за українську свободу. Російська Федерація, яка пішла з геноцидом на наші кордони незалежної України, повинна згинути з карти світу і більш ніколи не погрожувати ні Україні, ні всій Європі, ні всім європейським державам, ні всій демократії світу. Я вірю в те, що великий президент великої держави Сполучених Штатів Америки підтримає нас, підтримає нас зброєю, підтримає своїм розумінням і підтримає нас, як тих, хто бореться за волю і свободу і за світову демократію. І я вірю в перемогу великої української нації, і ми в цьому році переможемо. Тому я призиваю ще раз весь український народ, всю українську націю об'єднатись, підтримати нашого Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України, і бути разом, і зупинити всіх, хто сьогодні в військовий час підриває авторитет Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Зеленського. Бо ці люди працюють проти української нації, проти української перемоги, і деякі з них не розуміють цього, бо ними керує той біс та той сатана, який посилається нам в Україну з Кремля. Тому нація, об'єднаємося, нація повинна бути об'єднаною, повинна нація любити один одного, любити все українське, плекати українську мову, українську культуру і українську історію. І ми за це воюємо, щоб бути серед усіх добрих, прекрасних і демократичних націй і народів світу. Слава Україні! Слава нашому безстрашному воїнству і нашим Збройним силам, які, не жаліючи себе, ламають цю людоїдську державу, ламають її і всередині, і на фронті, і всередині України. Слава українській нації, слава Україні! Героям України слава! Амінь.